Вітаю! В Міністерстві соціальної політики розповіли подробиці щодо зарахування закордонного стажу. Відповідний закон Верховна Рада ухвалила ще в квітні минулого року, але через бездіяльність уряду нові норми повноцінно не працювали понад рік. Додатковий порядок щодо правил зарахування закордонного стажу Кабінет міністрів ухвалив тільки шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це постанова номер п'ятсот шістдесят два, але навіть у цій постанові не було чітко прописано всіх нюансів. Тому в міністерстві надали додаткові роз'яснення. Далі розповідаю більш докладно, як саме тепер зараховується закордонний стаж, які для цього потрібні документи, де їх взяти і як легалізувати. Отже, зазначається, що відтепер при призначенні пенсії в Україні до стажу можуть зараховувати періоди роботи за кордоном, навіть якщо Україна не має пенсійної угоди з іншою країною. Ну, до прикладу, людина пропрацювала в Україні двадцять п'ять років і ще сім років за кордоном. А для призначення пенсії у віці шістдесят років на сьогодні, станом на двадцять п'ятий рік, потрібно мати вже тридцять два роки страхового стажу. Ну, якщо додати сім років за межами України до українського стажу, то людина отримає право на вчасне призначення пенсії в шістдесят років. Що дуже важливо, і в міністерстві це підкреслили, страховий стаж, набутий за межами України, враховується тільки для визначення права на пенсію. Він ніяк не впливатиме на розмір пенсії. Ну, але це не стосується випадків, якщо Україна має пенсійну угоду з іншою країною, там діють дещо інші правила. Посилання і на новий закон, і на саму постанову Кабінету міністрів ви можете знайти в описі під відео. Більш докладно про положення цієї постанови, зокрема про зарахування не лише закордонного, а й радянського стажу в інших республіках ес ер ес ер до дев'яносто другого року, я більш докладно розбирав ось в цьому відео. Які ж документи для цього потрібні? Щоб закордонний стаж зарахували в Україні, треба отримати офіційний підтверджений документ з країни, де людина працювала. Він має підтверджувати, що робота була офіційною і що вона у цій країні також зараховується до страхового стажу. В міністерстві попереджують, кожна країна має свої форми документів для підтвердження страхового стажу. Щоб отримати такий документ, треба звернутися до пенсійного органу держави, в якій ви працювали. Ну, наприклад, в Німеччині це Німецький фонд пенсійного страхування, а в Італії, наприклад, Національний інститут соціального забезпечення. Якщо ж склалась ситуація, що ви не маєте можливості отримати документ, наприклад, вже перебуваєте в Україні, є ще один шлях звернутися до найближчого територіального відділення Пенсійного фонду України. І тоді для розв'язання цієї проблеми Пенсійний фонд зробить запит до Міністерства закордонних справ яке своєю чергою надішле запит до пенсійного органу країни, де ви працювали. Для того, щоб пенсія була призначена вчасно, в міністерстві радять заздалегідь потурбуватись про наявність необхідних документів за півроку або навіть за рік почати цим займатися, ну, з урахуванням того, що документообіг між країнами потребує певного часу. Іноді можуть виникати випадки, коли пенсійний орган країни, де ви працювали, не володіє повною інформацією про вас. В такій ситуації рекомендується надати місцевому пенсійному органу паперові документи на кшталт трудовий договір про роботу, трудовий контракт, довідку про трудову діяльність від роботодавця, розрахункові листи по зарплаті, довідку про сплачені внески або, наприклад, декларацію про доходи. Які саме документи будуть прийнятними для підтвердження, варто уточнити безпосередньо в пенсійному органі країни, де ви працювали. Ну, так радять в Міністерстві соцполітики. Варто також заздалегідь з'ясувати, чи буде отриманий підтверджений документ визнаний дійсним в Україні, чи його потрібно легалізувати. Легалізація – це надання документу юридичної сили на території іншої держави. Легалізація документів з країнами, з якими Україна має міжнародні договори, відбувається за спрощеною процедурою, інколи взагалі не вимагається. Ну, наприклад, якщо ви працювали в країні, з якою Україна має договір про правову допомогу, то достатньо буде звичайного засвідчення отриманого документа нотаріусом і офіційного перекладу. Ну, до речі, якось я розповідав історію, де жінка за кордоном зіткнулася з, зі складнощами щодо продовження виплати української пенсії, як було важко потрапити до консульства і скільки коштує засвідчення документів, можна подивитися ось в цьому відео. Ну, якщо ви працювали в країні, яка є учасницею Гаазької конвенції від шістдесят першого року, тоді для легалізації документу використовується апостиль. Це означає, що для того, щоб документ був визнаний дійсним в Україні, на ньому треба проставити спеціальний штамп. Апостиль може проставлятися Міністерством юстиції або Міністерством закордонних справ, або іншим уповноваженим органом іншої країни, залежно від типу документу, який посвідчується. Отже, в цьому випадку потрібно мати на отриманому документі апостиль, перекласти його українською мовою і нотаріально засвідчити цей переклад. Якщо ж країна, в якій ви працювали, не має міжнародної угоди з Україною про правову допомогу, тоді потрібна консульська легалізація документів. Спочатку документ засвідчується В компетентному органі країни, яка видала документ, це може бути місцеве міністерство закордонних справ чи Міністерство юстиції, або інший уповноважений орган цієї країни. Потім треба легалізувати його вже в українському консульстві за кордоном. Українське консульство, посольство чи консульство засвідчує справжність підпису посадової особи і печатки відповідного органу іноземної держави. Тільки після цього документ вважається легалізованим для використання в Україні. І знов-таки тут ще додатково потрібен нотаріальний переклад українською мовою. Він може бути зроблений як за кордоном в консульстві, так і в Україні акредитованим перекладачем з подальшим нотаріальним засвідченням. І вже тільки після цього документ можна передавати пенсійному фонду, щоб стаж набутий за кордоном було зараховано в Україні. Звісно, на практиці буде виникати чимало додаткових питань і нюансів. Наскільки мені відомо, пенсійний фонд також має допрацювати власний порядок подання та оформлення документів для призначення пенсії. Будемо уважно за цим слідкувати надалі, тому підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше. Дякую за увагу, бувайте здорові і хай щастить!